За лічені години до закінчення такого буремного, складного року хотілося б підвести підсумок роботи, яка була виконана, та поділитися планами на майбутній 15-й рік, який, на мою думку і переконання, також буде не менш важким, як і минувший. Але з надією на те, що він буде мирним, що на кінець-то перестануть гриміти залпи градів, перестануть стріляти, вбивати наших добровольців, а також представників Збройних сил і тих громадян, які проживають в так називаємій зоні АТО, а для нас, для всіх пересічних громадян, в зоні ведення війни між нашою державою і сусідньою державою, які по природі наші брати, а по суті вийшли вороги. Завдячуючи тому керівнику, який на сьогоднішній день править такою великою, сильною державою, як Російська Федерація. На цій вулиці, де ми зараз проводимо цей репортаж, горіли шини, гриміли постріли, лилась кров, кров наших патріотів, кров представників Небесної Сотні. Перейменувати цю вулицю з Інститутської в вулицю Небесної Сотні, на мою думку, досить справедливе, тому що ми повинні у віках залишити пам'ять про ті події, які відбулись. Важко говорити, і думки важкі про той рік, який пройшов, про події, які відбулися, і про ті події, які ще можуть відбутися. Потепління напередодні Нового року закінчилось, починаються морози і починаються складні періоди у людей. Потрібно більше буде тратити коштів на проживання, а їх все менше і менше приходить, бо реформи в державі буксують. Було потепління, а реформи замерзли. Надія є, що вони будуть розморожені і будуть дієві, і що ці реформи принесуть той позитив, на який сподівається наш народ. Хотілося б, щоб керівництво держави дослухалося до побажань і до можливостей народу, а не тільки до своїх бажань і можливостей, які вони можуть зробити. Народ наш мудрий, і це в віка доведено віками про те, що здобутки, які добуваються на теренах нашої держави і колись могутньої такої, яка несла назву Радянський Союз, частка інтелекту, частка праці нашої України була значною. Ми створили ту ракету, яка перша в світі Вийшла на орбіту навколоземну. Ми створили ті ракети, якими зараз погрожує нам Росія. Ті напрацювання, які були на користь, вони зараз стали нам на зло. Хотілося б, щоб це закінчилося і почалося знову мирне, таке раціональне використання інтелекту громадян нашої держави. Хотілося б також, щоб ті намагання, які інтелект совокупної держави передає мужам державним, був почутий, щоб на кінець то наші керівники не тільки доводили свою правоту, бо народна мудрість каже, прав той, у кого більше прав. Але наш народ подіями на Майдані показав і довів, що це не завжди так. Може перестати терпіти і показати свою силу і згуртованість. Хотілося б знову, щоб ця згуртованість виникала на мирних напрацюваннях для того, щоб, як колись в старину казали, на толоку зібрались, щоб сусідові хату побудувати, а не щоб зібралися розрушити ту хату. А нам після цих подій, ой, як багато треба буде будувати. І не тільки відбудовувати те, що знищено, розвалено, а й будувати нормальні дороги. Ті ж самі вагони не вкупляти корейців, а потім в них замерзати, і вони не будуть їхати. Будувати свої, а ми можемо це робити, наші будуть не гірші, аби було тільки бажання. Знову ж таки, хочеться, щоб це бажання було. Починаючи з перших днів Майдану, знову ж таки, в міру сил і можливостей забезпечували разом з друзями, з колективом фонду «Древлян» і продуктами харчування. Майдани утримували кухню на Майдані і <laughs> забезпечували одежею, ліками, ну, тим, що потребував на той час гурт, який ріс з дня на день, бо починалося з студентів, із тих кількох тисяч перейшло на сотні тисяч. Починалося більш-менш мирно, а потім стало, що потрібно все, не тільки продукти харчування, одяг, а й засоби існування, такі як житло, бо потрібно було і електроенергію, яку не можна було де-інде взяти, а ставити генератори і отримати від них. Ну, всього багато, це таке життєве господарство. А потім після того <clears throat> потрібно було долучати свій активний енергічний розум на те, щоб утримати від розрухи те, що набудовано. Я приймав активну участь як член громадської ради Міністерства екології в тому, щоб не дозволити поламати систему, утримати по можливості, поки не зміниться керівництво. І це була активна діяльність, не дали Порушити структуру роботи. Вона йшла підконтрольно від початку до приходу нового керівництва, яке вже було створене завдяки подіям на Майдану. Так само активна участь була прийнята мною безпосередньо і в роботі Міністерства доходів і зборів. Коли виникла ситуація, що деякі гарячі голови мали намір вальнути сервера на митниці і податковій, а також влаштувати пожежу для того, щоб вигоріли частина документів, і то в конкретному місці, а не в всіх будівлях, то <clears throat> разом з друзями зуміли це взяти під контроль, організувавши дієву участь супротиву. Ну і потім організація керівництва перевірки діяльності Міністерства доходів і зборів, яке також мало свій результат і на сьогоднішній день. Правоохоронні органи, ведучі перевірки, як прокуратура, Служба безпеки, МВД, то ми вважаємо, що деяка частина інформації відпрацьована була і комісією, яку я очолив, і ті матеріали, які ми їм подали для перевірки. Вони в більшій частині були результативні, ще деяка частина до сих пір перевіряється, бо порушення були системні, значні, вони були проти держави, проти суспільства і потребують, звичайно, певного часу, щоб розібратися. Правда, хотілося, щоб воно більш активно розбиралось, і оцінка їх була результативніша і реальніша, бо випустити всіх фігурантів з їхніми грошима, з мільярдами, які накрали, це було погано, але це можливо ж було затримати? Можливо. Тепер на сьогоднішній день непред'явлення судових позовів до них чревате навіть тим, що Інтерпол зніме їх з розшуку, познімають арешти і санкції європейські інституції, які їх на вимогу нашої держави понакладали. А тільки по тій простій причині, що держава Україна не додає підтверджуючих матеріалів в їхніх порушеннях. Це і стосується і справи Курченка, і справи Януковича, і Клюєва, і Пшонки, і інших, які були вхожі в круг сім'ї. На сьогоднішній день, знову ж таки, хотілося, щоб наші керівники державні більш активно до цього віднеслися, і результат був справедливішим, бо спільнота може не зрозуміти їхніх дій, і це може бути одним із чинників повернення до протестного настрою, до посилення протестного настрою. Бо якщо немає результату покарання тих, хто вчинив злочин, то тоді сам народ хоче зробити це покарання. А це, на мою думку, не зовсім добре.
А якщо чесно, то це дуже погано, бо там, де нема миру і спокою, де нема злагоди і розуміння, то починає литись кров. А кров – це саме цінне, це здоров'я, життя. Ми на сьогоднішній день знову будемо перейматися. Не встигли забути Афганістан, як вже починає Чечня. Ми до Чечні мало долаштувались, хоч деякі попали туди, а більшість вже тепер буде говорити, а ми ж в Луганській чи в Донецьку. І вже крім якихось чеченських назв будуть звучати наші луганські чи донецькі. А це дуже важко, бо там живуть такі ж самі українці, такі ж самі люди. Якщо навіть вони принаймні не так чисто розмовляють українською мовою, або навіть і не розмовляють, то від цього вони не перестають бути українцями. І ця земля не перестає бути Україною. І жити вони повинні так само, як і в Києві, як і в Львові, так само і в Донецьку, і в Луганську. Хотілося б побажати напередодні нового 15-го року, щоб домівки нашої України завітав не сум, а радість від миру, від початку якихось нових звершень, здобутків, які принесе спокій і довгоочікувану різницю між тим, що було, і тим, що має бути. А ця різниця має бути добробут. Добробут в кожну родину, спокій, здоров'я, наснаги. Оце потребує на сьогоднішній день наш народ України. Новий рік завжди як оцінка старого і відліку початку нового. Хотілося б в канун Нового року побажати всім, знову ж таки, як я вже й казав, і миру, і злагоди, і добробуту, але найбільше спокою, мирного неба над головою, і щоб ваші домівки оминули лихі звістки. Віка, наснаги і здоров'я.